Що турбує людей зараз, ти думаєш? В чому проблема?
В світі чи в Україні?
Ні, от, от з відпочинком і з людьми.
А, а мені здається, соцмережі дають відчуття, що хтось успішніший, ніж ти.
Ти відчуваєш, що в тебе, що ти мусиш зараз, да, робити.
Так. І ти постійно відчуваєш, ти вже робиш з відчуттям, що ти відстаєш.
Так.
Угу.
І тоді ти мусиш більше робити.
Угу.
Да? Або напри... на... навпаки, да? Ти просто я ніколи не досягну. І ти це...
Угу. Впадаєш в депресію.
Так.
Угу.
І я від того відштовхуюсь, напевно. Типу, що ти намагаєшся більше робити і більше себе загнати, але як ти знаєш, чи ти будеш як та людина?
Mm. Угу.
Да? Чи ти маєш ті самі здібності, чи ти маєш ті самі е, обставини, ну, покликання, да, як, як, Христ, як послідовник Христа, да, в нас є покликання.
Угу. І не ті да, покликання. Християн. Угу.
Да, як ти, як ти будеш це знати? Да? Чи, чи це варто себе загнати і не робити, <laughs> не мати відпочинок?
Угу.
Варто мати цей час, да, для відпочинку.
Угу.
Ем, може, це один день, можливо, це частина дня, але це треба відокремити.
Угу.